Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. 1 вересня на календарі, 20 за Києвом. Час говорити про головне, що сталося минулого тижня. А сталося чимало. Отже, діпстрайки Сил оборони України. Це круто чи оверкруто? Де минулого тижня квітла бавовна у Криму і які то мало наслідки? До речі, згадаємо про російський корвет класу «Буян-М». Там є про що згадати і на чому наголосити. В Білорусі стартували маневри, військові маневри за участю країн-учасниць ОДКБ. Чи варто нам хвилюватися через це? Говоримо про це та про деякі інші не менш важливі елементи нашого поточного буття. Отже, саме так виглядає Мордорський завод, завод «Еластік». Це пороховий завод, який було уражено, причому добрі люди кажуть, що було уражено саме за допомогою нашої найсучаснішої ракети типу «Фламінго». Велика відстань, потужна система протиповітряної оборони не стала на заваді нашим ракетам, внаслідок чого завод зруйновано повністю, десятки постраждалих, виробництво, це головне, припинено на невизначений час. Відновити ці руїни, трохи росіянам треба буде попрацювати над цим. А ось ще одна опція, як на мене, дуже змістовна та важлива. 30 серпня о 7 ранку українські ракети атакували прикордонну зону. Це район селища Волошина, Армянський міський округ на території тимчасово окупованого Криму. Там, на території російського прикордонного посту, знищено щонайменше 6 катерів на воздушній подушці проєкту «Хіус». Загинув один російський ФСБшник, ще декілька отримали поранення. Казарма, де розміщувався особовий склад, її немає, вона згоріла вщент. Ймовірно, вогневе ураження об'єкту ФСБ у Криму неподалік від Армянська так само здійснено за допомогою тих самих славнозвісних українських ракет типу «Фламінго». Тут, до речі, варто розуміти, що прикордонну заставу росіяни ще розташували на території бази відпочинку «Затишок» ще 2017 року. Ну, от такий собі затишок віднині є у росіян. Я думаю, що це, безумовно, дуже важливий фактор, адже ми маємо сили, ресурси, можливості для нанесення ударів. Причому різного типу ударів. Дивимось на мапу. Мапа летовища Саки абсолютно красномовна. В принципі, минулого тижня я неодноразово отримував сигнали з тимчасово окупованого Криму, що бавовна лунає в районі околиць Сак, так само, як і в інших регіонах тимчасово окупованого Криму, досить часто. Наслідком тієї бавовни є, як на мене, абсолютно очевидний і дуже результативний підсумок. Отже, Підрозділ Сил спеціальних операцій знищили в Криму радіолокаційну станцію комплексу С-300 на аеродромі Саки в Новофедоровці. Спецоперацію провели у ніч проти 30 серпня. Тут важливо говорити, що у складі РЛС, в складі С-300 300 є декілька РЛС-станцій, які забезпечують в різних діапазонах пильнування повітряного простору. Так от, одна з тих самих РЛС знищена, і це насправді дуже важливо. Особливо, що ми згадаємо, що за декілька днів до того, 28 серпня, бійці ГУР вразили радіолокаційну станцію вже від комплексу С-400 «Тріумф». Тут варто пам'ятати, що це найсучасніша система протиповітряної оборони, яка задіється росіянами на території тимчасово окупованого Криму. Я не беру до уваги комплекс С-500, він ще й досі знаходиться на етапі досліджень, тому будемо говорити все ж таки про С-400 як про найсучасніший комплекс ППО російської армії. Бачимо, не спромігся навіть захистити він сам себе від впливу наших ударних дронів та наших ракет. Ну і знову ж таки, радари – це очі системи протиповітряної оборони, без яких зенітні комплекси стають небоєздатними. Є інсайдерська інформація, до речі, що минулої ночі так само прилетіло по ще одному об'єкту в Криму. Йдеться про руйнацію там комплексу системи протиповітряної оборони БУК. В будь-якому разі, всі ці речі уважно відслідковуються профільними моніторинговими ресурсами, зокрема української розвідки, а отже, на широкий загал, я думаю, ми досить швидко дізнаємось, що ж насправді там відбувається в Криму і які наслідки це має. А от про що вже варто говорити, так це про наслідки цієї ракетно-дронової атаки, внаслідок чого щонайменше два вертольота Мі-8 зазнали ушкодження, а також вертольот типу Мі-24 на території цивільного летовища Сімферополь так само зазнали ушкоджень. Те, що росіяни свідомо нехтують нормами та правила ведення бойових дій, це не є новина, адже на території суто цивільного летовища росіяни розміщують свою військову техніку, яка є законними цілями для українських сил оборони. Саме тому ті цілі будуть системно та методично руйнуватися, бо вони є абсолютно очевидними для нас як цілі для ураження. Ну і знову ж таки, наша боротьба триває, і ми не лише працюємо по теренах тимчасово окупованого Криму, в інших регіонах, як тимчасово окупованих територій нашої країни, так само і на території Російської Федерації квітне бавовна. Увага на екран.
Скажіть, вражає. Масштабний вибух минулого тижня стався в районі залізничної станції Тверь на території Російської Федерації. Під цистернами, що перебували на залізничному полотні, вочевидь, були заповнені пальним, було закладено вибухівку. Працювали чи то наші вовкулаки, чи працювали певні агенти впливу на території Російської Федерації. Результати займання ви бачили. За кілька секунд стався потужний вибух. Після цього всі цистерни були охоплені таким масштабним полум'ям, подальшим розповсюдженням того пекла на фактично на всю територію залізничної станції. В принципі, я повторю ті речі, які вже неодноразово говорив. Атаки на логістичну інфраструктуру Російської Федерації, зокрема на залізничне сполучення, є частиною планомірних дій та зусиль українських сил оборони, спрямованих на максимальне сповільнення рухів та військових вантажів саме залізничним сполученням. Була частина військових вантажних перевезень здійснюється саме за допомогою залізничного сполучення. Не дарма, буквально дві цифри. Потужна вантажівка, тривісна, спроможна зараз перевезти приблизно 30 тонн вантажу. Ешелон у кілька десятків вагонів зараз спроможна перевезти 5 тисяч тонн вантажу. Цифри незрівнянні, а отже очевидно, що росіяни намагаються чим масштабніше і чим інтенсивніше використовувати залізничне сполучення, щоб здійснювати переміщення своїх сил та засобів. Ми тому робимо певні завади, і я думаю, що ця діяльність і далі буде продовжуватись, бо це абсолютно очевидно. Руйнація ворожої інфраструктури – це сповільнення руху військових вантажів, це втрати на полі бою в ресурсній компоненті для ворога. Це надзвичайно важливо, бо той, хто має ресурси, той має перевагу на полі бою. Сили оборони України завдали комплексного вогневого ураження по ряду нафтопереробних заводів минулого тижня. Ми можемо перечисляти їх великою кількістю, але я думаю, що окремий блок своєї сьогоднішньої розмови я присвячу саме діпстрайкам українських сил оборони, спрямованих на руйнацію нафтопереробного комплексу Російської Федерації, і доведу, чому це край важливо. А зараз давайте поговоримо про ще одну чудову новину, яку реалізували українські сили оборони минулого тижня. Дивимось на екран.
Як кажуть у Верховині, йой. Насправді дуже важлива опція, адже в акваторії Азовського моря минулого тижня було уражено носія калібрів. Той самий ракетний корабель проєкту «Буян-М», російський корвет, який, до речі, є основним видом типів кораблів, які є на озброєнні у російського Чорноморського флоту, було уражено. І тут, я думаю, що є дуже важливі аспекти, на які ми маємо звернути увагу. Отже, де-факто, в акваторії Азовського моря так само для росіян немає безпечних місць, де вони б мали змогу перебувати, в тому числі здійснюючи з тих місць пуски ракет морського базування типу «Калібр». Бійці спецпідрозділу ГУР МОУ «Примари», вони здійснили унікальну насправді операцію, бо цей корабель не лише зазнав серйозних ушкоджень та був змушений покинути територію бойового чергування. Важливі деталі. Вперше в історії росіяни зазнали таких критичних уражень. Було пошкоджено систему радіолокаційного спостереження, що демонструє абсолютну безпорадність такого типу кораблів, який, до речі, має досить потужну складову щодо захисту з питань протиракетної та протиповітряної оборони. Отже, мало того, що наші хлопці відпрацювали на відстані приблизно до 350 кілометрів, це ж і є чудовою демонстрацією, таким собі маркером неспроможності та недоліків того самого корвету щодо ефективного задіяння своїх систем протиповітряної оборони. Так, до того часу ми неодноразово атакували катери і судна, і навіть великі судна російського Чорноморського флоту, але не кораблі такого рангу. На таких відстанях, тим більше, питання цілевказівок і коригування польоту дронів та ракет є надзвичайно такою вразливою категорією, адже працюють системи, ворожі системи радіоелектронної боротьби, можливо, може бути відсутній сталий зв'язок для управління відповідною системою. Знову ж таки, серед акваторії моря треба той корабель знайти, щоб чітко в нього поцілити. Але враховуючи той факт, що удар був, скоріше за все, було задано за допомогою дронів або UG-26 «Бобер», або «Рубака», тут достеменної інформації, що поки що немає, але насправді воно не настільки принципово, бо ми маємо розуміти таке. Удар перший – знищено радіолокаційну систему корабля. Удар другий – уражено його борт. Причому з відео, яке ви бачили в польовікні, абсолютно чітко видно, що ворог бачить наближення наших дронів, намагається маневрувати ходом та зміною курсу корабля, але не застосовує свої ключові елементи протиповітряної та протиракетної оборони.
Дивно. Хоча ресурси всі компоненти у ворога не є обмеженими на такого типу кораблях. Це і швидкострільний артилерійський комплекс АК-630М2 «Дует», це і інші засоби вогневого ураження. Засоби вогневого ураження є, а ураження немає. Це свідчить про те, що є певні серйозні недоліки щодо можливості давати цілі вказівки за допомогою того устаткування, яке встановлено на бортах тих корветів, і можливостями вогневого впливу тих самих кораблів. Маємо чудовий результат, який, я певен в тому, буде і далі масштабуватися, бо у росіян ще трохи лишилося такого типу кораблів, а ми маємо хист, наснагу і, безумовно, бажання і далі руйнувати ворожий військовий потенціал, зокрема російського Чорноморського флоту. До того ж, окрім нашого хисту та наснаги, ми маємо відповідні ресурси. І минулого тижня весь світ дізнався про наші трансформації. Україна вперше публічно продемонструвала далекобійну версію крилатої ракети «Нептун». Я, друзі, неодноразово в ефірах згадував про те, що пан Олег Коростельов, гендиректор КБ «Луч», ще торік говорив про серйозне зрушення в процесі апгрейду та посилення потужності та дальності застосування тих самих ракет, які призначені для нищення цілі на воді класу «Нептун». Отже, зараз ми маємо фото та відео підтвердження того, що довгий «Нептун» існує, спроможний цей «Нептун» долати відстань до 1000 кілометрів і уражати ворожі цілі з ювелірною точністю. Так, зараз ми у відкритих джерелах не знайдемо з вами відомості щодо збільшення бойової частини тих самих «Нептунів», бо і їх попередники, там бойова частина складала приблизно 150 кілометрів. Яка зараз бойова міць у нового типу ракет, достеменно невідомо. Але я думаю, що згодом ми про це дізнаємось. Ключове, як на мене, для нас має бути важливим зараз, це те, що Україна чим далі, тим більше набуває відповідних бойових спроможностей щодо здійснення тих самих далекобійних діпстрайків по території Російської Федерації. Бо саме так, в рамках асиметричних дій та рішень ми маємо змогу досягати відповідних результатів. А от про результати ми зараз з вами поговоримо, але перш ніж до них ми перейдемо, я, друзі, вам маю нагадати. Голос Криму – це голос правди. Для нас дуже важлива ваша підписка на усі соціальні мережі. Підписуйтесь на нас в телеграм-каналі, на сайті, в Тіктоці, в інших соціальних мережах, де ми присутні, де ми несемо слово правди, щоб ви були обізнаними, були поінформованими, а значить захищеними, бо це, безумовно, дуже важливий факт. Давайте трохи поганяємо панічні настрої, бо останнім часом з'явилося численне повідомлення, що в Білорусі стартували навчання. Навчання організації ОДКБ де в ході навчань, серед іншого, будуть відпрацьовуватись планування застосування ядерної зброї. Ну, що найменше про таке розповідає начальник Генштабу в Білорусі Муравейко. У маневрах будуть брати участь понад 2000 військових із самої Білорусі, з Росії, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. До 6 вересня будуть тривати навчання, потім тижнева перерва, а потім з середини вересня починаються масштабні двосторонні навчання «Запад-2025» за участі росіян та білорусів. Ну, допоки українська розвідка мовчить і на широкий загал не повідомляє про якісь серйозне зрушення на території Білоруської Республіки Білорусь, які можуть потенційно чи ймовірно загрожувати нашій безпеці. Думаю, що хвилюватися не варто. Українські сили оборони на поготові, в тому числі і там, на територіях наших областей, що межують з Республікою Білорусь, йдеться про Волинь, Рівненщину, Житомирщину, нашу Київщину. Тому я певен в тому, що нічого страшного не станеться. А на будь-які зазіхання та агресивні провокації з боку ворожих сил ми знайдемо потужні аргументи, щоб діяти в такий спосіб, щоб у ворога назавжди зникло будь-яке бажання чинити нам лихо. Більш детально говоримо про діпстрайки та їх наслідки. Чи не з перших днів повномасштабної війни Україна зробила ставку на безпілотні технології? Ну, насправді, що робити, коли в умовах обмежень на використання західної зброї по території Російської Федерації ми були змушені розробити стратегію, застосовану на інноваціях і точкових ударах, тактиці тисячі мілких порізів, які задають чималої шкоди економіці ворога. З 2024 року українські сили оборони завдали понад сотню ударів по нафтових об'єктах Російської Федерації. Середня вартість таких атак складала від 50 тисяч до 2 мільйонів. Ну, здавалось би, суми чималі. Але при цьому збитки для держави-агресора вже зараз оцінюють у десятки мільярдів доларів. Співвідношення ефективності таких атак насправді вражає. На кожен долар, вкладений у БПЛА, окупант втрачає від 50 до 1000 доларів. Головні напрямки ударів – це нафтопереробні заводи. Їх вже було уражено понад 30 об'єктів, деякі з них по декілька разів, включаючи найбільші термінали в Волгограді, в Рязані, в Новокуйбишевській, а також експортні термінали, та ж сама Усть-Луга, Новоросійськ, що де-факто вже зараз скоротило експорт російської нафти та нафтопродуктів приблизно на 10-20%.
Звісно, що ми так само атакуємо на нафтосховища, які є критично важливими для російської логістики, бо ми знаємо, що нафтопродукти – це кров армії. Немає пального – зупиняється техніка. Немає авіаційного гасу – менше літають літаки. І звісно, що ця діяльність, вона дається в знаки, бо стагнація на полі бою не відбувається тими масштабами, як нам того з вами хотілося, але ця процедура триває і вона є новою реальністю для росіян. Ну і знову ж таки, зниження переробки на 20% – це падіння експорту, а отже, до російського бюджету, зокрема військової частини, приходить менше до валютних надходжень. Зростають внутрішні ціни на пальне, а подекуди взагалі відбувається паливний колапс через відсутність зазвичай популярних бензинових марок відповідних типів 95-го, 92-го октанового числа. Інфляція в Росії прискорюється. Зараз вже фахівці кажуть про 15-20%. Дефіцит бюджету зростає. В принципі, ті речі, які для нас є абсолютно очевидними, бо в такий спосіб ми діємо. Ну, де-факто, ми в рамках превентивної діяльності. Ми руйнуємо ворожий військовий потенціал, тим самим позбавляючи ворога ілюзій, що він, маючи значно більшу кількість ресурсів, зможе нам диктувати умови на полі бою. Знову ж таки, Україна ж не обмежується одними дронами. Найближчим часом ми очікуємо і розгортання відповідної ракети «Нептун» з збільшеною дальністю, і ракети «Фламінго». І сподіваюся, що ми на кінець кінцем побачимо варіанти бойового застосування оперативно-тактичного ракетного комплексу типу «Грім-2» чи то «Сапсан». Хоча, звісно, різні чутки лунають щодо спроб та намагань ворога максимально завадити нам в реалізації цієї ракетної програми. В будь-якому разі ми працюємо над тим, щоб бити по об'єктах Російської Федерації в глибокому тилу, фактично включаючи удари по серцю російського нафтовидобутку родовищ Західного Сибиру. Їх поразка призведе, ну, щонайменше, до падіння видобутку на ще 15-20%, причому критичному падінню за таких умов надходжень до російського бюджету на рівні до 40 мільярдів доларів на рік. Ну, технологічний колапс і інші проблеми, з якими в перспективі буде стикатися Російська Федерація через такі діпстрайки, я навіть і говорити не буду. Тут краще звертатися до профільних фахівців, але те, що ми маємо говорити тут і зараз. Українська модель ведення бойових дій, тих самих асиметричних дій доводить. Навіть обмежені ресурси можна перетворити на потужну зброю за правильної тактики. Ну, очевидно. Це ж не просто серія тактичних успіхів, а системна, планомірна, стратегічна де-факто виснаження противника. Тактика тисячі мілких порізів. В умовах, коли нафтогазові доходи Росії становлять до 40% їх бюджету, кожен знищений нафтопереробний завод – це прямий удар по військовій машині окупанта.
Живіть з цією мислю, живіть з цією думкою і пам'ятайте, Крим – це Україна. Слава Україні!